Вітаю, шановний глядач. Це відео знято з адаптацією прізвищ. В совку вони ж це робили з українськими, та й ми можемо вчинити так само. Вважаю, що чинимо чесно, тож про що мова? Імена персонажів трохи змінені, аби відповідати аналогам з української мови. Приємного вам перегляду. Наш світ сповнений таємниць, які здаються нерозв'язними. Загадка Розуелла, таємниця вбивства Кеннеді, гігантські написи в пустелі Наска, що насправді трапилося з групою Дятлова, куди подівся екіпаж Марії Селести в Бермудському трикутнику, та багато інших запитань залишаються без остаточної відповіді. Часто це відбувається з тієї причини, що люди бояться напружити свою логіку і проаналізувати факти, яких повно у відкритому доступі. Щось підсвідоме всередині нас, якісь ментальні блоки не дозволяють нам побачити очевидне, а змушує бачити тільки те, що є загальноприйнятим. А іноді правда є не просто гіркою, вона жахлива. Про це я подумав нещодавно, коли дивився мультфільм, що по праву посідає місце в золотій колекції совєтської мультиплікації, який подивилося не одне покоління дітей. Дивно, але ніхто з них, включно зі мною, не бачив у ньому нічого, крім загальноприйнятого трактування подій, до цього самого моменту. Вважаю, що варто забути про стереотипи і постаратися розібратися в тому, про що хотів нам розповісти автор, керуючись виключно логікою і здоровим глуздом, і прийняти ту правду, яка довгі роки залишалась прихованою від нашої свідомості, отримати відповіді на загадку, яку ніхто чомусь не бачив. Отже, нев'януча совєтська класика. Троє з Простоквашино. Про що ж цей мультфільм насправді? Починається історія невигадливо. Якийсь хлопчик спускається сходами і жує бутерброд з ковбасою. Просто на сходах хлопчик знайомиться з котом, який живе на горищі, яке ремонтують. Запам'ятаємо ці ключові слова. Вони дуже важливі для розуміння суті того, що відбувається. Ми повернемося до них пізніше. Розмова хлопчика з котом сама по собі не є чимось незвичайним для мультфільмів, хоча зазвичай звірі розмовляють у них одне з одним, а не з людьми. Але винятків повно. Наприклад, народні казки, в яких орудують жаби, зайці та ведмеді, які розмовляють. Але цей мультфільм зовсім не казка, у чому ми скоро переконаємося. З діалогу з котом з'ясовується кумедна річ. Хлопчика звати Дядько Федір, що змушує глядача замислитися над питанням, чому маленького на вигляд хлопчика звати так по-дорослому – дядько.
І якщо він дядько, то де його племінник? Що такого яскравого сталося в минулому, що за Федором міцно закріпилася приставка «дядько»? Раніше я теж замислювався над цим питанням, але не був готовий дізнатись відповідь. Але ж вона тут, прямо перед очима. Але не будемо забігати наперед. Дядько Федір живе з мамою і татом. Жодних згадок про інших родичів, особливо про племінника. Схоже, ця тема болюча для цієї сім'ї, і її просто обходять мовчанням. Дядько Федір приводить нового друга, кота з горища, що ремонтується, додому. Батьки не схвалюють поведінки сина, і дядько Федір негайно пускається навтьоки. Таких хлопчиків-безпритульників у Совєтському Союзі вправно розшукували правоохоронні органи й негайно ставили на облік, іноді психіатричний. Дивно, але батьки дядька Федора не поспішають звертатися до міліції, що ставить перед нами нову загадку, чому вони цього не роблять. Тим часом дядько Федір із новим другом котом Матроскіним прибувають у село Простоквашино. Чому хлопчик обрав саме цей населений пункт? Випадковість це чи усвідомлений крок? Ми скоро отримаємо відповідь на це запитання. Але спочатку розберемося, що являє собою це село. Простоквашино є дивним і, я б сказав, страшним місцем. У селі ніхто не живе, не чути реву корів, кукурікання півнів та інших властивих совєтським селам звуків. Усі його жителі раптово покинули село, перебравшись за річку. Поглянемо на цей кадр. Ось куди перебралися жителі Простоквашино, залишивши теплі будинки з грубками в півкухні, городи, господарство. Вони зібралися і поспіхом залишили село, віддавши перевагу перед приватними будинками сумнівному задоволенню проживання в типових багатоповерхівках на острівці в самісінькій середині річки. Видно, що крім багатоповерхівок на острові немає ні магазинів, ні доріг, ні натяку на розвинену інфраструктуру. Немає навіть моста або поромної переправи, що з'єднує їхнє нове житло з материком. Але жителі Простоквашино, схоже, пішли на цей крок, не замислюючись. Що могло зігнати їх зі звичної землі? Відповідь очевидна – страх. Тільки страх міг змусити людей, кинувши все, перебратися в панельне житло, сподіваючись на те, що річка зможе врятувати їх від того, від чого вони тікають. Перебуваючи в шоці і жаху від того, що змусило їх кинути будинки, люди залишили їх придатними для проживання. Будинки у відмінному стані, їх можна спробувати здати в оренду дачникам, але ця думка чомусь не спадає простоквашинцям на думку. Ба більше, один будинок забезпечений привітним написом «Живіть, хто хочете». Люди, які зробили цей напис, чудово знають, від чого вони рятувалися.
І що найгірше, вони знають, що це щось, яке настільки налякало їх, може повернутися. Цей напис – боязка і наївна спроба не розлютити те, що обов'язково повернеться назад, задобрити його, постаратися зробити так, щоб воно не побажало перебратися через річку, яка навряд чи вбачається колишнім жителям Простоквашино надійним захистом. Здати житло в оренду тим, хто нічого не знає про зловісні таємниці Простоквашино, означає поставити їхнє життя під загрозу. На це простоквашинці не можуть піти. Можливо, ринок здачі житла в оренду не розвинений у цьому регіоні. Відповідь на це запитання ми отримаємо трохи пізніше. Такі села і містечка широко описані в літературі, особливо в творах Стівена Кінга і Лавкрафта. Чому Простоквашино ніколи не ставили в один ряд з моторошними американськими містечками, в яких вершилося зло? Я вважаю, що йдеться про совєтську цензуру, через яку довелося розповідати цю історію так, як вона розказана. У селі дядько Федір знаходить нового друга – пса Кульку. Ось тепер їх троє з Простоквашино. Кулька теж вміє розмовляти, і дядько Федір чудово його розуміє. Як і раніше, глядач не отримує відповіді, так казка це чи ні? Чи нормально тваринам розмовляти з людьми? У цей момент глядач дізнається, що село не зовсім порожнє, одна людина в ньому все ж таки живе. Це співробітник пошти, організації, яку і зараз багато хто вважає зосередженням зла. Багато в чому, я думаю, підсвідомо, саме через перегляд у дитинстві цього мультфільму. Листоноша Пічкін. Стівен Кінг, можливо, і здивувався б, але совєтський і згодом постсовєтський глядач бачить у цьому глибокий прихований сенс. У повністю безлюдному селі, в якому сталося якесь велике зло, що налякало жителів, повністю відсутні органи влади, немає сільради, немає дільничого, є тільки Пічкін, який працює на пошті, в селі, де пошту розносити просто нікому. У селі немає передплатників журналів і одержувачів листів, не залишилося в ньому і пенсіонерів, які могли б прийти по пенсію. Виникає резонне запитання, чи справді Пічкін листоноша? Можливо, це військовий злочинець, який переховується від помсти, або кримінальний злочинець-утікач, який обрав своїм місцем проживання цей забутий Богом куток, до якого і не надумає сунутися співробітник правоохоронних органів, не кажучи вже про агентів Симона Візенталя. А може бути Пічкін сексуальний збочинець? Чи не про це говорить автор фільму, одягаючи Пічкіна в характерний плащ? Або ж саме те зло, яке багато хто асоціює з поштою, вигнало жителів із села? Подальший аналіз покаже, що все набагато складніше.
Пічкін вітається з дядьком Федором, уся трійця вітається з ним, але артикуляція губ у цьому моменті показує, що кажуть усі троє різні речі, але аж ніяк не дякую. Що саме вони говорять, будь-хто, хто цікавився, може легко дізнатися сам, переглянувши цей момент кілька разів. Але Пічкін, схоже, не бачить нікого, крім дядька Федора. Чи не правда дивно? Це ще один маленький штрих, що наближає нас до розуміння того, що відбувається. Перше запитання від новоприбулих на адресу Пічкіна дуже характерне. Ви не з міліції випадково? Новоприбула компанія схвильована виключно цим. Вочевидь, інтерес з боку правоохоронних органів їм зовсім ні до чого. Хоча, здавалося б, чого побоюватися коту чи псу? Це дуже значний факт, що доповнює небажання батьків дядька Федора звертатися в міліцію із заявою про зникнення дитини. Заспокоївшись фактом приналежності Пічкіна до пошти, дядько Федір повідомляє про своє бажання передплачувати журнал «Мурзилка», вочевидь нехтуючи перспективою отримати свіжий номер за кілька років або не отримати його ніколи, що ще більше імовірно. Дядько Федір робить те, що зробив би будь-який маленький хлопчик його віку, але чи щирий він, чи не намагається він заплутати Пічкіна? І тут ми повертаємося до питання, що хвилює нас. Чому дядько Федір, пустившись у перегони, попрямував саме в Простоквашино? Чи доводилося йому тут бувати раніше? Звичайно ж, відповідь так. Саме його діяльність у Простоквашино в минулий приїзд, можливо, і послужила причиною того, що жителі села вважали за краще покинути звичне середовище проживання, але чи всім вдалося врятуватися? Незважаючи на те, що крім Пічкіна в селі ніхто не живе, дядько Федір чекає ночі, ось його справжня мета. І глядач, звісно ж, не залишається розчарованим. Безпомилково орієнтуючись у цілковитій темряві, дядько Федір вирушає в гущавину лісу і там, керуючись тільки йому помітними орієнтирами і звіриним чуттям, за лічені хвилини відкопує здоровенну скриню. Дядько Федір вигадує цьому безглузді пояснення. Коту і псу він каже, що це скарб, а Пічкіну, який трапився на зворотньому шляху, він заявляє, що в скрині гриби. Навіть школяреві молодших класів, який читав Тома Сойера і «Острів скарбів» Стівенсона, відомо, що скарби шукають зовсім не так, як це зробив дядько Федір. Дядько Федір знав, що робив, і керувався чітким і ясним розрахунком. Що ж у скрині насправді? Цінності, відібрані у жителів Простоквашино під загрозою зброї в його минулий приїзд у село, або ж там труп його невдалого племінника, який пішов із Федором у нічний ліс і там зустрів свою долю. Чи не тому вже Федора стали називати дядьком? Можливо, але це тільки лише одна частина відгадки.
Як опинився Пічкін вночі у лісі? Він ганяється за маленьким галченям. Судячи з розмови, галченя серйозно хворе, і Пічкін припускає його здати в поліклініку для дослідів. Ця фраза нічого крім посмішки викликати не може. Жодної поліклініки поруч немає і бути не може. Добре, якби навіть був занедбаний морг для тих, чиї тіла знайшли, а не виявилися закопаними у скринях. Дядько Федір при слові «поліклініка» не дивується і заявляє, що вилікує галченя і навчить розмовляти. Жодних сумнівів у хворобі галченяти у дядька Федора немає, і в цей самий момент ми отримуємо несподівану відповідь на запитання, казка те, що розгортається перед нашими очима, чи ні. Звичайно ж ні. Будучи в казці, галченя би вже вміло розмовляти, як Тотошка і ворона Каггікар у чарівній країні. Але галченя не вміє. Неважливо, що робив сам Пічкін у лісі вночі. Важливо, що він після бесіди з дядьком Федором крутить пальцем біля скроні. Пічкін розуміє, що хлопчик психічно нездоровий. І ми розуміємо, що так само, як галченя, не вміють розмовляти і кіт Матроскін, і пес Кулька. Їхні голоси просто звучать у голові в дядька Федора, з ними він спілкується як із реальними друзями, і ось тут стає по-справжньому страшно. Дядько Федір серйозно і, можливо, невиліковно хворий. Період ремісії його психічного захворювання завершився на тому самому початку фільму, коли з'явився кіт, що живе на горищі. З горищем не все в порядку, і з'являється друга особистість – кіт Матроскін. Чи то того дня дядько Федір забув прийняти таблетки, чи то зробити укол, але він пішов у рознос. Горище потребує серйозного ремонту, але дядько Федір в той момент не розуміє цього і біжить. Біжить подалі від будинку. Дядько Федір хоче захистити тим самим маму й тата і вберегти їх від долі племінника, а можливо і тітки з дядьком, яким теж, найімовірніше, не випав шанс врятуватися на острові в панельній багатоповерхівці. Дядько Федір написав у прощальній записці «Я вас дуже люблю, але і тварин я дуже люблю». Утім, приписав він тоді, даючи зрозуміти, що він уже не один. Писати прямо дядько Федір не хоче, хоча прекрасно знає, що у міліцію батьки звертатися не стануть. А батьки дядька Федора, ховаючись, обговорюють його нахили, і пазл потроху набуває закінченості. Тато каже, що дядько Федір хотів би, щоб приятелів вдома був цілий мішок. Ось у чому справжні нахили дядька Федора – ховати дітей у мішок або, скажімо, у скриню. Здогадки про долю племінника вже не просто здогадки. Мама Федора не вважає, що треба махнути рукою на психічне захворювання сина. Вона побоюється за своє життя і гірко каже: Тоді батьки зникати почнуть. І ми розуміємо, що дядько й тітка Федора, уродженці Простоквашино, не дісталися до нового панельного житла, а пропали безвісти, як і племінник. Мама Федора в істериці. Він переконує чоловіка, що хлопчика треба знайти, поки він не накоїв справ. Тато погоджується. Звісно, звернення до міліції не варіант. У цьому разі можна сісти надовго, тому батьки Федора вирішують опублікувати нотатку в газеті, і її текст розповідає нам багато про що. У замітці ми бачимо фотографію і зріст – 1,20 м. Вік не вказано, і тут ми розуміємо, що це не випадково. Дядько Федір просто має вигляд маленького хлопчика і, передплачуючи журнал «Мурзилка», просто маскує свій справжній вік. Йому щонайменше 18, і він цілком може нести відповідальність за свої вчинки, якщо, звісно, психіатрична експертиза не визнає його неосудним. Зверніть увагу, тато, публікуючи допис, зробив усе, щоб хлопчика не знайшли. Ні імені з прізвищем, ні віку, ні ваги, немає і контактного телефону. Тут же ми бачимо відповідь на питання, що вже порушувалося. Чи могли простоквашинці здати свої будинки дачникам? Звичайно, так. Рубрика «Зніму» показана в газеті не випадково. Пропозицій про винайм чимало, а ось охочих здати житло немає. Маленький зріст і карликовість Федора – симптом цілого букета неприємних захворювань. Тут і генетичні порушення. Погляньте на підборіддя дядька Федора в профіль, і гормональні, з яких нестача гормону росту найменша з проблем. Його складно звинувачувати за скоєні ним злочини. Усвідомивши весь біль ув'язнення дорослого мужика в 120-сантиметровому тільці, починаєш співпереживати дядьку Федору, розуміючи, який тягар він несе на своїх плечах. Нотатка про розшук не минає непоміченою і потрапляє на очі Пічкіну, який природно переглядає в усіх газетах кримінальні розділи і міліцейські орієнтування, оскільки сам, вочевидь, у розшуку. Побачивши в газеті фото, Пічкін розуміє, що треба здати пацана. Чудово розуміючи, що в скрині дядька Федора були не гриби, а цінності, а можливо й жахливий компромат. Пічкін тверезо міркує, що Федір надто небезпечний, щоб його шантажувати, і краще взяти велосипед, ніж опинитися в мішку, а потім у скрині. А хвороба дядька Федора тим часом прогресує. Чого вартий лист, який він пише своїм батькам від імені всіх персонажів своєї потрійної особистості? Починає він зворушливий лист сам, але досить швидко його рукою опановує друга особистість, кіт, а потім і пес. Почавши лист із позитиву, Федір раптом підсвідомо пише правду, а здоров'я моє не дуже. З цього моменту звірине нутро його мозку вже не відпускає Федора. Все, що йому вдається написати, це ваш син. І все-таки кінцівка змазана. Дядько Кулька. Батьки Федора в шоці. Вони чудово розуміють, чим загрожує їм загострення сина. По черзі вони не притомнюють від жаху, а потім мама з надією запитує, можливо, ми з глузду з'їхали. Тато не підтримує її, сухо відповідаючи, що з розуму поодинці божеволіють. І в цей момент обидва прекрасно знають, про кого йдеться. Тепер знаєте і ви. Візуально здається, що у нього щось простеньке, на кшталт менінгіту, ускладненого отриманим від хворого галченяти пташиним грипом. Але, звісно ж, питання серйозніше. Ще трохи, і життя мирних жителів центральної смуги Совєтського Союзу опинилося б під загрозою, і їх довелося б масово вивозити на острів, якби те небагато людського, що залишилося в мозку дядька Федора, повністю поступилося б звіриному. Але загроза минула, батьки все ж таки вирішують забрати дядька Федора додому, хоча від самого початку не мали наміру цього робити. Які ще пояснення дати тому факту, що вони не вказали в замітці свій телефон? Пічкін отримує свій велосипед, а дві звірині особистості свідомості дядька Федора залишаються в селі і не їдуть з ним, через що глядач перебуває у боязкій надії, що хвороба відступила під натиском потужних медикаментів. Питання, чи надовго? Мультфільм, на жаль, відкрив ще не всі таємниці. І хто знає, які правки внесла в сценарій совєтська цензура, а про що просто заборонили розповідати творцям фільму. Можливо, ми не дізнаємося про це ніколи. А особистість листоноші Пічкіна з аналізом його темної сторони ще чекає на свого дослідника. Почуємось в наступних відео. Продовжуємо працювати над матеріалом. Підписуйтесь та поширюйте. Всім бувай!